Як часто потрібно змінювати воду та фільтри у СПА басейні? Уявіть, ви налили воду один раз і користуєтесь нею цілий рік. А потім дивуєтесь, чому вона не блищить, як у рекламі. Ні, так не працює. Фільтри – це як зубна щітка, працює, поки чиста. В ідеалі промивати раз на тиждень, а змінювати кожні три-чотири місяці. А вода? Її потрібно оновлювати раз на три-чотири місяці, залежно від частоти використання. Уявіть, скільки всього накопичується за цей час. Залишки косметики, піт, пил, навіть дрібні частинки з повітря. І щоб спа тішив вас, а не лякав, дотримуйтесь простого графіка. У сучасних моделях все максимально просто. Фільтр легко знімається, а вода зливається за лічені хвилини. А ще існують системи, які нагадують, коли час оновити. У СПА-Галаксі ми підкажемо, як доглядати саме за вашою моделлю, і зробимо так, щоб вона служила довго та без проблем. Пишіть нам, якщо хочете, щоб у вашому СПА завжди була кришталева вода, а фільтри працювали як нові. Підписуйтесь, буде ще більше корисних порад.